Вітаю вас, шановні глядачі. Досить важливе питання, досить серйозне і досить небезпечне, так сказати. Це питання, яке стосується великого наступу. Великого наступу саме на захід України. Мене також про це просили подивитися. Я би хотів на циганській колоді карт кинути п'ять карт. І я би хотів з гральної колоди витягнути три карти, подивитися, наскільки взагалі це реально. Тобто мається на увазі західні регіони, можливо, з білоруського напрямку. Давайте я подивлюся, що мені карти показують. Давайте обумовимо до літа, до літнього періоду часу. Карта подорожі падає, карта логістики. Далі дивимося, карта візитів. Далі дивимося, карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергії, чоловічий захист, тобто воїни Зе Ес У там захищають територію. Карта радості і карта вірності. Ну, сильно великих жорстких якихось карт не випадає. Я думаю, що таке мало імовірно. Дев'ятка пікова провокації, теракти. Туз бубновий, карта зброї, карта сили, десятка пікова агресія. Ну тут карти жорстчі. Ну тут карти більше говорять не про наступ, мається на увазі такий, ну мається на увазі наземний. Тут більше карти говорять про обстріли. Тобто весна може бути тяжка і для заходу України. Так що е, жителі західних регіонів, вас це також стосується теж в тому числі. Тому що от по Львову недавно прилетіло, по Стрию прилетіло недавно, по Івано-Франківській області також прилетіло. Тому я хочу сказати, що можуть бути атаки дуже сильні на захід України. Так що павербанки готуємо все одно. Це зайвим не буде. І дбаймо про свою безпеку, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Наступу як такого я не бачу, скоріше активні атаки та обстріли, я би так сказав. Бережіть себе та своїх близьких.